Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і ми попали з тобою в апокаліпсис зими, де нам доведеться, як то говориться, виживати в суворих умовах, і нам треба бігти до нашої бази. Так, що, що ми тут бачимо? Що тут лежить? Е, тут лежить факел. Так. А, ми типу від нього ось огріємося. Ось у нас є шкала холоду, і виходить, як я поняв, нам потрібно з тобою, мабуть, шукати ресурси. А, це наш бейзік. Все, питань нема. Ух ти, йо-моє. Що тут за халепа відбулася? А, це ми проходимо з тобою, виходить, обучалку. Зараз ми добули з тобою трішечки, виходить, дерева, да? Як я розумію, нам потрібно буде з тобою розвести багаття в нас на базі. Ну, цікаво, цікаво протестити. Так, щоб ось ці кущики добувати, нам потрібні з тобою, як ти бачиш, мачета, ножик потрібен. Так, в нас є палички, і їх потрібно, по ідеї, сюди тако скинути. В нас, а, в нас багато паличок. Ну, і що далі? Що нам далі робити? А, їх треба сюди підкидувати. Все. Ми, виходить, з тобою закидаємо сюди дерево. І <laughs> горіть у нас цей костер буде недовго, сто сорок секунд. А мені от цікаво, що у нас є на другому поверсі. А, ну, да. Другий поверх у нас з тобою зачинений. Шторм буде длитися одну хвилину і тридцять секунд. Як ти можеш побачити, що в нас тут є. Давай відкриємо з тобою крафтер і глянемо. Ми можемо з тобою прокачати костер до другого рівня. Для цього нам потрібно з тобою три віточки і сім шматочків цегли. Ух ти, йо-моє, а що це було? Чекай, а що це впало? Впало прямо біля нашої хати. Якісь, чесно, я навіть не в курсі, що це взагалі впало. Так, сто секунд, як будто би ще успіваємо. Давай-ка сразу добудемо собі декілька паличок. А то я думаю, що дерево лишнім ніколи не буває. Так, і понесли це все лихо, тепер занесемо. О, а, хтось нам закинув з тобою. Чекай. Тоді давай щось скрафтимо собі. Що я можу скрафтити? В нас є... А, цікаво, а чому у нас ресурси не підбиваються? Можу скрафтити? Не можу. Блін, дивно, реально дивно. А, ти поняв? Типа ми можемо з тобою крафтити. Бемс, бемс, бемс і щось, і щось скрафтити. А, все, поняв, розібрався. Получається, нам спочатку потрібно з тобою ось сюди зайти, закинути ресурси. Після цього ми можемо зайти в крафтер і скрафтити вже. Поняв? Отак воно працює. А де наша сокира? Я ж її скрафтив, ні? А, я факел скрафтив, чекай. А куди ж нас тоді веде? А куди нас веде? Чекай, мені, от, мені вже цікаво. Так, шторм пройшов. Як ти бачиш, ми живі залишились, значить це все дуже-дуже хорошо. Так, якась дошка валяється. Так, давай сразу ось дивися, тут є купа дерева. А, так ми це дерево взяти не можемо. Так, а скринька? Так, треба клікати, щоб її відкрити, і нам з тобою випала їжа. Окей, дякую. Побігли, значить. Що це таке? А, в мене місця немає. Поняв. <laughs> Вичерпав я всі свої кармани, да? Що нам уже з тобою просто абсолютно нічого не влазить. Багаття у нас ще з тобою потухне. Треба трішечки, як то говориться, підкинути. А, ти поняв. В нас дирка в домі появилася.
Ось що це було. Все, получається, тренування ми з тобою пройшли, ми з тобою красавчики. Так, що за табличка? А, це для того, щоб придбати собі другий поверх, нам тут з тобою треба чотири. Так, чекай, а, сюди не можу скидувати. Так, прийшов якийсь пацан, виживший, да? Так, дивіться, получається, він у нас просить, щоб ми йому скрафтили портфель. Ми можемо або відхилити, або прийняти завдання. Давай приймемо. Давай приймемо цей квест. Нам треба з тобою, виходить, тепер йому зробити портфеля. Що нам треба для цього портфеля? Давай зразу глянемо. А, вісім. вісім оцієї, оцієї рослинки, да? Е, хорошо, значить, відкриваємо сюдинс. Хтось прибіг, що воно. Так, давай-ка сразу закинемо. Так, confirm. І ми, по ідеї, тепер з тобою... Да, бачиш, палички ми з тобою ці всі закинули. А як же ж окремо тоді крафтити? Так, давай-ка знизу подивимося. Можна пістолета, бачу, скрафтити. Так, а ну-ка. А, ну так все, у нас, виходить, ресурсів зараз немає і багаття тухне, поняв? Є проблеми. Опа. Опа, free сундук, але, на жаль, ми його відкрити з тобою не можемо. Тоді давай, значить, будемо зараз збирати з тобою палички. І нам потрібно з тобою зробити портфель. Мені цікаво, чи дадуть нам взагалі якусь винагороду. Кстати, є у нас телепорт, так що ми можемо не боятися. А він платний чи безплатний? Мені ось, ось що цікаво. Прям дуже цікаво. Ми щось дуже далеко з вами вже забігли. Так, давай-ка на мапу подивимося тоді. Опс. Зразу дивися. Факел достали. А що це таке? Що це таке? Так, якісь квести, квести, квести. Якась ничка, мабуть, да? По-любому якась ничка. Бемс. А, це каміння тут добувається. Он воно що. Крутяк. Прикольно. Так, давайте зразу мапу подивимося, що в нас де взагалі знаходиться. Так, нас, нас веде кудись, кудись міточка. Давай-ка сразу подивимося. Подивимося, щоб знати всю інформацію. Так, а коли в нас буде наступний шторм через півтори хвилинки? Ну, не знаю, не знаю, чи нам вистачить взагалі дерева, да? Ух ти, йо-майо. Замерзаю! Замерзаю! А, а факела нема, да? Ну да, а факела немає і, і халепа. Є якийсь тут костер, не знаю, хоч щось. Ні, нема костра, походу. Походу, хана тобі, Дензо. Так, давай-ка заберемо, заберемо щось тут того в нас є. Щось забрали, я просто помер. Поняв? <laughs> Йо-моє. Ну, як ви поняли, треба з собою носити постійно смолоскипа. Для того, щоб просто банально не померти. Бо я замерз, я реально замерз. Так, і, і ми з тобою вижили лише один день. Все, в принципі, за цим всім лихом я вже розібрався, що до чого, да? Так, мені цікаво, пацан, пацан залишився, ми просто з тобою втратили всі ресурси. Ну, в принципі, нас не так їх і багато було, да, щоб щось втрачати, так що все окей. Все окей, під контролем. Так, якісь палаточки. Тут, знаєш, ми по-любому щось можемо та собі то знайти. Дивися, бемс. Е, нашли якусь штучку, непонятно. Ще один ящик, ще один ящик, а в ньому... О, О, це, кстати, двіжухи я можу робити собі пістолети, я бачу. Давай-ка ще тако трішечки дерева добудемо, та й в принципі, в цілому, я думаю, що можна топати на базу. Мачете у нас, на жаль, немає. Хоча було би, було би досить непогано, аби вона, вона в нас появилась з тобою. Так, не кажи, що я ще знов помру. От просто не кажи мені цього. Отак от. Отак от. Все, відігріваємося, відігріваємося і кайфуємо. Мені треба зараз розібратися з крафтом. Давай-ка сразу отако щас закинемо. Горілка. Що мені з нею робити? А, це їжа. Все, поняв, захавали. А мені цікаво, я можу ці інструменти сюди скинути? А, я можу, я можу це все лихо переставити. Все. Питань нема. Значить, давай-ка його поставимо. Давай лучше не будемо трогати. Що це за бункер, мені цікаво? Що це у нас за бункер? Як туди попасти? А без поняття. Так, нам треба, нам треба, що нам треба? Нам треба портфеля зробити. Але друга проблема в тому, що у нас немає з тобою оцих травинок. А, все, є травинки. <laughs> Є травинки. Ну давай закинемо, давай закинемо ті ресурси, які у нас є, confirm. І, і що в нас, і що в нас? Тепер вже є два. Хорошо, спасибо, спасибо тобі велике. Треба далі йти шукати, бо сорок секунд до того, що у нас з тобою закінчиться. А, так ми можемо забирати. Да, реально, ми можемо з тобою збирати оці всі різні декорації і носити їх до себе додому, поняв? І ще я замітив, що респаун оцих кущів постійно один той самий. Або це мені здається. Треба буде провірити отам з камінюкою. Там, де я в прошлий раз знаходив, розкопував їх. Цікаво глянути, чи, чи і справді воно так. Так, давай-ка це сюди поставимо. А це все лихо ми, я думаю, що, в принципі, спалимо отако просто. Так, в мене є ще трішечки паличок. Давай тоді, давай тоді це все діло закинемо. Давай сразу максимум, confirm. Що ми можемо зробити? Так, я би зробив би собі по-любому би факел. Е, можна було прокачаний факел собі зробити, але, але, у нас нема на це ресурсів. Кстати, верстак другого рівня. Опс. Красота, красота. Тепер ми з тобою круті перці. І можемо робити з тобою аптечки. Е, кстати, дивися. Можна зробити піч взагалі-то. Треба три доски і п'ять шестеренок. Так, ну, треба постаратися ще це, це все діло ще знайти. Так що давай-ка підемо щас позбираємо з тобою трішечки паличок для того, щоб не замерзнути просто, правильно? Не замерзнути, бо через ві-, через вісім, через дев'ять секунд вже в нас розпочнеться халепа. Так, давай-ка сразу відкриємо крижаний сундук, що нам випадає. Чотири, чотири палички випало. Ладно, побігли. Побігли на базу. Треба якось дві хвилини прожити. Так, все, факел на базі.
Факел на базі, та й в принципі дивися. З горем пополам ми все-таки з тобою, в принципі, дійдемо додому, але він у нас зараз пропаде. Він у нас банально зараз просто бемс і пропаде. Все, нема у нас факела, тому доведеться грітися біля свого кострику. Так, пацана, аптечку, ось дивись, аптечку нам приніс. Спасибі. Давай-ка отако щас підкинемо трішечки дров. А це все діло. Я би щас би, знаєш, що зробив би собі? Скрафтив би собі ще одного факела отакого. На всяк випадок. На всяк випадок, нехай буде. Кстати, можна собі тумбочку, дивися, зробити, щоб вдома ресурси складати. Але на нього треба прям, ну, багацько, багацько. А ну-ка, давай ще, знаєш, що зробимо? Дивись. Запихнемо максимально confirm. Що в мене залишилося? Аптечка і факел. Так, двісті шістдесят секунд. В принципі, і не багато, і не мало, начебто, да? Тут у нас є з тобою, як ти бачиш, очівки, да? Які можна також виконувати. Ну, поки що, як будто би ми бомжі. Реально бомжі. Да, телепорт на базу у нас за робокси з тобою. Нам би одежу якусь знайти би, по правді, щоб не так швидко замерзати. Ми можемо взагалі скрафтити, от мені цікаво. Так, третій верстак. У нас є прокачаний портфель. Можна, кстати, дивися, двері зробити. По ідеї, в хаті буде вже тепліше, і з четвертого верстака вже можна буде крафтити собі якісь уже ганчики. Пушечки, пушечки. Так, три секунди. Все, шторм у нас з тобою закінчився. Можна топати, далі шукати ресурси. Так, по поводу, по поводу крафтів. По поводу ресурсів, де вони спамяться. Я би каменюки понаходив би. І мені цікаво, чи ці, да, ці сундуки у нас з тобою пропали. Значить, підемо сюди. Підемо сюди розвідувати нову територію і збирати якомога більше ресурсів. Так, що у нас тут? Тут каміння є, знаю. Є каміння, треба щось його якомога швидше добути, бо дуже сильно замерзаю. Одна камінючка є. Кстати, там воно вже я бачу якихось мобів. На секундочку. А, у нас з тобою інвентар повний. О как. О как. А такі моменти я упустив, насправді таки. Такий момент я прям реально упустив. Дивись, скільки там людей воно вже понабігало. <laughs> Непогано. Я єдине, що не розібрався, це де брати взагалі тканину оцю. От реально, от де її брати, щоб зробити йому клятий верстак. Так, давай-ка ще сразу закинемо абсолютно всі ресурси. Максимальний депозит, бемс, бемс, confirm. Що ми можемо зробити? Багаття прокачати не можемо, бо у нас всього один камінчик. Треба аж сім камінчиків. Е, пічку зробити також ми не можемо. Слухай, біндажики теж не можемо зробити, бо у нас з тобою немає мачете, щоб добувати оці кусти. А, пацан! Все, оце я телепень. Оце я реально телепень. Я думав, для того, щоб добути кущі, нам з тобою потрібна мачета. А оказується, потрібно лише просто клікати, і ти його сам добудеш. Це жесть, звісно. Це реально дуже смішно. Так, все, забили. Забилися ресурсами. Давай тоді щас довиконаємо уже квест. Так, давай-ка депозит максимальний, депозит максимальний. Що нам там треба для портфеля? Не вистачає нам випадково. В нас є з тобою три травинки, треба вісім. Щас добудемо. Братуха, Зачекай. Вибачаюся за запізнення, але, як то говориться, я розбирався з механікою, так що мені, як то говориться, простительно, да? Простительно почекати. Так, бачу, ось паличка теж валяється, але знову у нас не вистачає з тобою місця. Так, я можу через вікно війти? Да, вообще, без ніяких лишніх питань. Просто залітаємо. Так, максимальні депозити сразу, закидаємо ці всі ресурси. Зараз собі швидесенько нові нафармимо. То не є проблемою взагалі. А, а мені цікаво, а я можу таким же самим чином добути камінь? Ні, ну, як бачиш, каміння так добувати нам не можна, на жаль. Ну, ну ладно, ладно, ладно. Щас залутаємо з тобою ще собі якихось ніщачків. Тут, а, дивися. Давай-ка, давай-ка, щось хорошеньке мені. Нашли ми їжу з тобою. Ну ок, в принципі, ок. Так, і у нас уже з тобою немає місця. Немає, немає місця. Так, ну тоді треба зігрітися. Треба по-любосу зігрітися. Попали ми з тобою додому. Е, що нам треба? Я би закинув би сразу просто травинки оці і в багаття закинув би отакого всі би свої палички. Так, що виходить? Нам ще треба чуть-чуть буквально. Буквально чуть-чуть, і ми з тобою виконаємо завдання. Воно, дивися, на мапі намальований одяг. Що у нас там до шторму? чотири хвилинки. В принципі, хватає часу, да, добігти. Плюс у нас є з тобою факели. Тут, дивися, можна по дорозі отакого добути собі ресурсів і вообще кайф. Все, балдеж. Реально балдеж. А, там та, та, та база прям дуже далечко там, слухай-ка. Як будто би проще отут того. Отако побігати і позбирати. Так, тут дошки, дивися. Але ми їх чомусь не можемо підібрати. А, бо вони замерзли. Получається, якщо логічно подумати. О, в мене факела немає, пацан, яка логіка? Йди, йди дупу гріти додому, Дензо. Срочно, срочно додому. Поняв, получається, можна буде факелом розморозити ті дошки і забрати їх собі. Оце я голова. Оце я додумався, звісно. А чи буде воно ще працювати, ця моя ідея? Тут уже, тут уже друге питаннячко. Давай тоді, значить, закинемо ці ресурси сюди. Далі відразу закинемо оце все на максимум. І що я можу зробити? Е, костьор, костьор ще, слухай, до костра ще далеко. Зато я можу портфель зробити. От так от. Я можу портфель зробити і віддати оцьому пацану. Все, дивися, бенз. Він нам дав з тобою чотири, чотири факела. Реально непогано. Так, окей, взяли ще один собі квестик. Е, що в нас по, по базі? сто тридцять секунд. Слухай, ну... Ну до прокачки багаття нам ще, слухай, як до неба рачок реально. Каміння треба дуже багатько налутати. А де його знайти? Просто, да? Де його знайти в таких кількостях, я чесно навіть не знаю. Все, що я можу, це ось отако бігати, збирати кущики і ламати гілочки. Ну і що ж, друзі, в принципі, на цьому ми будемо закінчувати нашу першу серію виживання в, в зимі. А тобі, звісно, якщо сподобався відос, то не забувай його підтримати своєю вподобайкою. Також можеш написати в коментарях, чи варто записати другу частину. Ну і звісно, якщо буде багато коментарів, то я зайду і запишу. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.